5 червня Новий Буг відзначить свою 184-ту річницю. Пропоную вам переглянути матеріали, відзняті цього дня. Всі матеріали інформаційної агенції ви можете переглянути на нашому каналі ТУТ.ІНФО в Ютубі. Ставимо «сподобалося» під відео та ділимося відео на вашу сторінку.
Радуйся, земле, свято в нас свято, земле кохана, рідний наш краю. Кращого в світі, мабуть, немає. Яблуні білі, сяйво калини і неповторна пісня України. Доброго дня, дорогі новобужани! Сьогодні день нашого міста, а це означає, що свято завітало до кожної оселі, тому що історію будь-якого міста створюють люди, які в ньому проживають. В цей день ми бажаємо вам, наші дорогі земляки, щастя, здоров'я, добра та радості. До привітального слова запрошується міський голова Максим Олександрович Лагодієнко.
Доброго дня, шановні новобужани! Сьогодні дійсно святковий день, нашому рідному місту день народження. Ми відзначаємо 184-ту річницю з дня заснування Нового Бугу. Скажу впевнено і відповідально, що Новий Буг – це найкраще місто в Україні, напевне, всьому світові. Тут живуть найкращі мешканці, найкращі люди і всі ми тут самі-самі кращі. Чому? Чому? Тому що це наша рідна домівка, в якому ми живемо, ми повинні її розбудовувати, відновлювати, озеленювати. І сьогодні є в нас на це все і наснага, і витримка. В цей святковий день хотів би привітати всіх з святом, побажати міцного здоров'я, витримки, здоров'я. І саме головне, щоб дітвора, яка є самим основним містоутворюючою такою силою, щоб вони росли, розвивалися, створювали сім'ї і розбудовували наше місто. Як прийнято, що до свята, до дня народження необхідно дарувати подарунки. Тому депутатський корпус міської ради, міська рада дарує місту новий автобус, який ми... Ось він гарний, чудовий стоїть, ви можете всі його побачити, який з завтрашнього дня вийде на маршрути нашого міста. Ми Дякуючи громаді і підтримці громади, все-таки винайшли кошти для того, щоб могли придбати такий автобус для наших мешканців, щоб можливість була під'їжджати до різних закутків нашого міста. До всього скажу ще, що автобус буде ходити на маршруті СТО РЕМ, а також ми відновимо маршрут до станції, до міських потягів. Це створювало своєрідні труднощі, але я думаю, що в подальшому ми знайдемо можливість і закупимо ще декілька автобусів для того, щоб повноцінно здійснювати підвіз. Також за підтримки депутатського корпусу ми виділили кошти і закупимо найближчим часом, я сподіваюся, вже в середу прийдуть дитячі атракціони. Ми прийняли відповідальне рішення відновити наше дитяче містечко «Країна чудес», створити в ньому розважальні атракціони, щоб в літній час ми могли оздоровити нашу дітвору, приймати участь в заходах, а самі і теж самі відпочивати. Тому запрошую теж і батьків з дітворою в дитяче містечко відпочивати, розбудовувати, підтримати в ньому належний стан. Сьогодні святковий день, дуже насичена розважальна програма. Запрошую всіх прийняти участь у ній. І о 8 годині на центральній площі міста відбудеться святковий концерт. Після святкового концерту буде святковий феєрверк. Гарного нам настрою, чудового дня і гарної погоди. Всіх з святом!
Сьогодні в нашому місті пройде слідуючий ряд заходів. Виставка народних умільців, виставка домашніх улюбленців, конкурс малюнків на асфальті під назвою «Моє дитинство золоте», показові виступи Новобузького районного сектора Державної служби надзвичайних ситуацій. Об 11 годині козацькі розваги. З 11 до 12 години на стадіоні «Колос» відбудеться спортивні змагання серед команд новобузьких шкіл, показові виступи греко-римської боротьби, показові виступи карате-до, показові виступи з пауерліфтингу та гирьового спорту. О 12 годині розпочинають роботу розважальні атракціони на центральній площі та в дитячому містечку «Країна чудес». О 20 годині святковий концерт, який відбудеться на головній площі міста. В концерті приймуть участь кращі аматори сцени та фіналісти всеукраїнського конкурсу «Голос країни». О 22 годині святковий феєрверк. А зараз запрошуємо на показові виступи Новобузького районного сектора Державної служби надзвичайних ситуацій, який відбудеться біля районного будинку культури.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтеся на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.